Всім привіт! Ви на каналі Karina Kids Show.
Сегодня мы будем из вашей яички и фарбовать.
І так як скоро Пасха, да, ми будемо розфарбовувати яєчка.
Скоро Пасха. Сьогодні ночі ми йдемо в церкву з дітками і будемо розфарбовувати сьогодні яєчка. У нас є що, пасочка. Тато нам приніс така гарна пасочка запашна. Так.
Свечка!
Да, свічечка у нас є.
Ангелок.
Янголятко. А ну покажи, який в нього дзвоник. Покажи.
Дивіться, ось тут так.
Як він дзвонить?
Оце можна на ялинку. Дін-дон, дін-дон, дін-дон.
А ну покажи. Угу.
Это можно на ялинку висеть.
Можна.
Дивіться, який у нас камінчик красивий є.
Так, крім того, декілька яєчок ми вже зробили. Ми зробили на них наліпки такі різнокольорові. Наліпки робили дітки і Карішка, і Камілочка робили такі наліпки на яєчка. Ось вони різні такі цікаві. Крім того, бабуся нам, да, дівчатка, обіцяла
Що обіцяла зробити.
Також нафарбувати яєчок. Ми візьмемо їх до церкви.
Спеціально мама нам приготувала ще два яєчка, щоб ми самі розфарбували.
Так, ось у нас такі ще кролики великодні з такою писаночкою. А ще мама дівчаткам зварила окремо два яєчка для того, щоб вони їх самостійно розфарбували.
З'їли. Від вас з'їли.
Да?
З'їла.
А ну покажіть ваші яєчка, покажи мені, Онечка. Таке яєчко.
Ой, не пальцы нету.
У мене таке точно саме.
На такі підставочки дівчатка їх розфарбують. Да?
Да.
Спеціальними фарбами. Фарби висохнуть гарненько. І ми також візьмемо ці яєчка в церкву посвятить.
І будемо кушати потім.
Обов'язково.
Але коли ми проснемося, ночі ми з Камілкою вже лягати спати не будемо, бо у нас є буде вечеринка. У нас є солодощі, у мене заховані.
Так, мама дає діткам що?
Водичку.
Водичку.
Ми будемо яєчко поливати.
Тримай, Каріш. Водичку для діток. І фарби. Тримай. Камілунечки фарби такі спеціальні для яєчок. І наші карішульки такі самі фарби для яєчок. Ось о. Тримай, донечка. Так, у наших дівчаток є кісточки, і вони будуть ними фарбувати.
Почнімо, може?
Почнімо, давайте.
Так, цікаво, що ж намалювати. Ой, майже себе намалювала.
А наша Каріша великодній Зайчик.
зайчик. І на Пасхі такий буде.
З вушками. Так, ну що, донечка, малюєте?
Розфарбовувати.
Камілунечка, ти будеш фарбувати?
Вона думає.
Бери свою кісточку.
Я буду фарбовать зайчика.
Фарбочки ось. Так.
Так.
Яєчко не можна фарбувати аквареллю, бо тоді воно розтічеться, просто краплинками буде. Гуашю то можна, так?
Фарбуй, фарбуй, тако гарненько розфарбовуй.
Мама, дай мне это ничего, мама.
Ні, ні, мама, не.
Я не боюсь. Можно, чтобы бывать. Это не может только где-то меня свободен.
Зрозуміло, дівчатка. Фарбуйте яєчка.
Я малюю зайчика.
Зайчика фарбує дівчинка.
Да.
А ти зможеш зайчика нафарбувати? Намалювати? Ну, давай. Іншу фарбу бери.
Ой. Я спочатку розмалюю яєчко в колір, а потім уже буду малювати прикраси.
Угу, так.
У мене все виходить.
Ой, фарбі упаю.
Що мама підніме? Це такі фарби спеціальні, вони гарно висихають. Давай положимо їх тут ось. Ні, тут ні. Так, а Карішка наша також намалює.
Киндай.
Дивіться.
Так.
У мене так багато фарби.
Вот такой вот.
Угу.
Яичко. Я подаю дети подаю.
Діді подарунок, яєчка зроблять дівчатка.
А я люблю деду подарунок.
Перейде наша родина, половина родини, і ми будемо святити пасочку, яєчко.
Да. Да, правда.
І ми дуже цієї ночі, можна сказати, ждемо, да?
Так, чекаємо. Завжди ходимо з дітками в церкву. Святимо пасочку, святимо яєчка, і потім зранку ми їх їмо.
Малюем.
І б'ємося яєчками, да?
Да, а пам'ятаєш, як ми ночі, коли прийшли, так робили?
Так. Да, пам'ятаю.
А знаєте, як можна зробити? Поки знизу не фарбуєте, можна верх одною фарбою, а вниз іншою розфарбувати.
Не будем малювать.
Можна.
Потім такі прикраси. Я так зроблю. Я думаю, якщо воно за це відео не висохне, то ми на наступному відео покажемо, да?
Да.
Як ми іншу сторону розфарбовуємо і дофарбовуємо.
Так, это у нас будет синий.
Да.
Я думаю, у нас вийде.
Так, Каріша поки що фон робить синій.
А Камілка вже розмальовує.
А Камілка наша вже розфарбовує різними барвами. Донечка, в тебе на яєчко, у тебе веселка. А, яка гарна квіточка, доня.
У меня басейка.
На яєчкові.
Це точно буде Камілка на яєчко, напевно.
Да.
Это моя что мою яичко.
Гарне.
Всі будуть знати, що це Камілка на яєчко, да?
Это я подаю деде яичко.
Угу.
Знаєте, як зробити? Отак треба, щоб яєчко не падало.
Это деде яичко.
Дивіться, гарно? Напишіть коментар, якщо вам подобається.
Гарно.
У мене вот такой синий, як називати фарбувати фарбами.
Дивіться, красиво.
У меня тоже получилось красиво.
Красиво. Да.
Так.
У меня есть это ёжик.
Дивіться, я вже пальчики замазала.
Так, зараз я тобі дам
Витерти, витерти, витерти.
салфетку, бо мама забула про салфетку. Так. Десь тут.
Можна навіть так тарілку розмалювати.
Десь тут була. Все, донечка, на, тримай.
У меня тоже руки гарні.
Теж грязні ручки?
Ой.
Ну, ой, дійсно якась така цікава веселка нашої доні виходить. З квіточками якимись.
Вот такая у меня получилась.
Таке яєчко цікаве, да?
Мне дети покажут, как я. Мои лучше.
Покажемо діді обов'язково.
Сейчас деда приедет.
Дивіться, яке в мене синє виходить.
А ну?
А у меня еще не получился синий.
Може, зроблю українське яєчко, а може, зроблю інше.
А це, знаєш, таке, можливо, якесь як ото зимове яєчко.
Хоч і зараз весна, але може бути зимове.
А ми на нього можемо накидати різних. А ну-ка, давай.
Кстати, у нас є блістки, помниш?
Да. А ну-ка.
Блісточки давай, швидко, поки не висохло.
Став його на тарілочку,
Я зараз трошки ще розфарбую. Так, зараз.
бо блістки будуть розсипатися.
Я не знаю, як вони будуть.
Підвигай до мене тарілочку свою з яєчком. Так.
У меня получился вот такой яркий синий.
Так, дивіться. У нас є такі блискітки. Ми, правда, не планували,
Я не знаю, як його клеїть.
Вот такая пимпочка.
але
Попробую.
Будет такая у меня пимпочка. И мне. И мне. И мне, мам.
цікаво, да?
И мне, мама. Блесточки.
Тобі теж?
Да.
Давай. Так, поставимо яєчко. Так. Так. І блискітками.
Мама, что, хватит?
Достатньо?
Да.
О, яке гарне. Таких яєчок точно ні в кого не буде. Хендмейд. Да, дівчатка?
Чому хендмейд?
Тому що ви самі їх зробили.
Дивіться. Салют! Уху! А тепер я перевертаю і іншу фарбую сторону.
Давай.
Ой-ой-ой, дивіться, в мене руки всі в блискітках.
Угу.
Яким же фарбувати? Може. Мама, підкажи, червоним чи жовтим?
Ну, давай якимсь червоним давай.
Тоді інша сторона буде червоним.
У меня будет и красный.
Червоний.
Он будет красный.
Зараз будемо розфарбовувати.
Мені теж блискітки.
Покажу.
У мене вже получається.
Які у нас цікаві яєчка, ось дивіться. Таке яєчко.
Мама, ти мені кажете, яєчко, почав. Яєчко. Не будем красить яєчко, другі.
Ставлю. Я просто їх показую, донечка.
Яєчко, да.
Потім ще отаке ось.
Я буду оце яєчко малювати.
Угу.
Буду оце яєчко малювати.
Да. І таке яєчко.
У мене буде місінчик.
Так.
У мене буде місінчик розовий.
І таке яєчко. Ось так. Гарні яєчка.
Ну, у меня будет мисинчик.
Да? Ну що ж,
Ставте лайки, підписуйтесь на канал Karina Kids Show.
Лайки,
Пока-пока. Ставте лайки, підписуйтесь.
Пока-пока, дівчатка. З Паскою вас!
І вас теж!